Сьогодні ми з вами разом з Ромашкою Всезнайкою допоможемо дітям купити в магазині подарунки. Треба купити три пірамідки. Одна пірамідка, дві, три. Всього три пірамідки. Тепер треба купити чотири автомобілі. Один, два, три, чотири. Всього чотири автомобілі. В магазин прийшла жінка купити для своїх дітей іграшки. Допоможіть їй купити для своїх дітей м'ячі. Рахуємо дітей. Один, два. Давайте рахувати м'ячі. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять м'ячів. Кожному малюку потрібен один м'яч. Один, два. Всього два. Мама вам дуже вдячна за допомогу. В магазин іграшок завітала дівчинка Оленка. Подрузі на день народження вона вирішила купити ляльку. Чи видно, скільки іграшок лежить в коробці? Як продавець дізнається, скільки предметів знаходиться в коробці? В фабриці приклеюють знак, який позначає кількість предметів в коробці. Давайте відкриємо коробку і перевіримо, чи правильно визначили цифру. Це цифра один. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Обведіть цифру один за напрямок стрілок. Молодці, у всіх вийшло, розумнички. Тепер зробимо одиничку з лего-цеглинок. Для роботи нам потрібно шість маленьких і одна середня лего-цеглинка. Подивіться, як це роблю я. Робіть разом зі мною. Ось така одиничка вийшла в мене. Знайдіть цифру один на малюнку. Молодці!